Доброго й сонячного раночку вам, друзі. Принаймні у мене зараз раночок, він сонячний, сніжний. Хочу з вами поговорити про погоду в Манітобі, тому що я бачу, що дуже багато людей ставлять це питання. Одразу скажу, сьогодні тридцять перше жовтня ще. І от, як ви бачите, навколо мене вже доволі таки впевнений сніжок лежить. Зараз на вулиці мінус дев'ять, я для того, щоб зняти це відео, зняла рукавички і йду на роботу. А, ну слухайте, в мене є кілька речей, на яких би я хотіла акцентувати. Перше, при виборі провінції все ж таки не треба собі казати, що ой, та ладно, ну погода, ну подумаєш. Ні, ну тут прям реально, погода – це фактор, на який треба зважати. Я зараз у двох шкарпетках, щоб ви розуміли, щоб мені не було холодно, тому що вчора було набагато тепліше, але був вітер. О, я пірнала ногами усі сугроби, була мокра, зла. Е, доволі непогано продувався мій пуховик, щоб ви розуміли. Хоча пуховичок наш такий, знаєте, ну, типу, на впевнені морози українські, яких, правда, доволі довго вже не було, але менше з тим. Речі тут треба все-таки купувати більш теплі, ніж у нас. А, я про двоє шкарпеток вам не набрехала, бачите? Якщо побачили, то отак от. А, але при цьому деяким людям досі при такій погоді, а зараз мінус дев'ять, вранці принаймні було, і в автобусі я їхала, дивилася на погоду. От, мінус дев'ять, і деякі люди досі не вдягають куртки. Вони взагалі, буває, що і в шортах ходять. До перших снігів вони ходили в якихось шльопанцях, що для мене було просто дивно. І це не якісь поодинокі випадки, це люди, які, в принципі, доволі часто зустрічаються на вулицях. Для мене це нонсенс. Я відверто мерзну, тому що була доволі серйозна вологість. Ще один акцент, на якому, на який хочеться звернути увагу. Оці мінус дев'ять набагато приємніші, ніж мінус два вчорашні з вітром. Тому що якщо є антициклон, як ви розумієте, ну, в принципі, це як у нас, так? Якщо є антициклон, то це означає, що погодка буде приємніша, що морозчик буде вам щипати лице, щічки ваші, але при цьому не буде якогось шаленого вітру, який буде все це продувати, і ви будете просто замерзати.
От такий от момент. Тому зважайте, якщо ви їдете до Манітоби, в принципі, у мене є знайомі в Саскачевані, там така сама погода, сніг випав десь на день раніше, ніж в нас, вже й розтанув. У нас ще обіцяють плюс, тобто сніжочок ще розтане десь найближчими днями, але це не означає, що нам слід очікувати якогось бабиного літа, якогось там, я не знаю, шкіряні куртки вдягати і таке інше. Ні, це вже початок зими, і десь до березня буде приблизно ось така погодка. Тому найкраща порада, яку я вам можу дати, якщо ви сюди їдете, ви маєте розраховувати на те, що ви знатимете, як ви діставатиметеся різних точок. Ну, я кажу про машину. Або я кажу про наближеність до школи, роботи і якихось місць, в яких ви перебуватимете впродовж зими. Найкраща, звісно, історія тут – це машина. Без машини тут дуже тяжко. Але зараз погодка дуже приємна, дуже класна і доволі небагато людей вдягнені так, як я. Хоча ні, зараз вже більше набагато. А от у перші дні снігу а, люди ходили дійсно у футболках, при тому, що вони тримали в руках якісь худі. Тобто це означало, що у них була опція. Бачу, вон якийсь у мене шерсть ще моєї кицюньки з України, а, яка приїде до мене дещо пізніше. От, е, тобто у цих людей була опція вдягнутися тепліше, вдягнути на себе худі, але їм з якихось причин спекотно. І вони вдягаються так, як вдягаються, у футболки. Я не з цих людей, тому готуюся до зими, відкладаю гроші на автомобіль. Побажайте мені з цим успіхів, а я вам бажаю успіхів із вибором провінції і взагалі бажаю зробити правильний вибір у своєму житті щодо того, де ви хочете бути, як і з ким.